Шановне товариство, головна подія тижня, що минув, це без сумніву відкриття в громаді проєкту «Телемедична допомога». Поважні гості високо оцінили роботу нашої команди та відзначили високий рівень організації цього заходу. Як бачимо, мобілізація наших зусиль, спільна праця дає результати і демонструє, що ми можемо реалізувати подібні проекти та організувати на високому рівні такі заходи. І ми будемо і надалі розробляти цей проект та втілювати в життя нові, які сприятимуть розвитку нашої громади та покращенню рівня життя наших жителів. Я дякую всім, хто долучився до підготовки та проведення даного заходу в нашій громаді, адже реалізація проекту «Телемедична допомога» важлива не тільки для Медвинської громади, а й для всієї Київщини, особливо в нинішніх умовах під час війни. Робота над впровадженням в громаді муніципальної мобільної телемедичної служби триває і про її результати будемо повідомляти. Наступне. В ЦНАПі Медвинської сільської ради відбувся черговий виїзний прийом громадян спеціалістам Пенсійного фонду України, на якому побували та отримали консультації з різних питань 16 мешканців громади. Цікава подія відбулася і в культурному житті громади. Творча зустріч в Медвинській бібліотеці з нашим відомим земляком, поетом, диригентом, народним артистом України Василенком Василем Яковичем. А тепер про питання, яке сезонно стає дуже важливим. Не дивлячись про неодноразові попередження, деякі жителі громади продовжують масово спалювати суху рослинність, сміття не тільки у власних господарствах, а й на берегах, луках, що призводить до виникнення пожеж, страждає довкілля, травмуються люди, зазнає втрат природа. Це недопустимо. Тому ще раз закликаю вас проявляти правосвідомість і не влаштовувати підпалів. Бачите, що хтось це робить, викликайте поліцію. Бережіть себе та навколишній світ. Гарного і спокійного всім тижня та хороших новин. Слава Україні!